Вони вірять у світлі зміни та добро. З самого ранку іршавчани у привітному настрої йдуть до виборчих дільниць, адже вважають це своїм обов'язком.
За будуще нашої держави, України, за, за мир, за, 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 аби люди добре жили, щоб, щоб щось, щось, щоб все поміняло щось. Я думала, йти чи не йти, а потім рано встала, думаю, йду, все-таки мій голос щось рішить.
Мусить у нас бути президент.
Чого очікуєте взагалі від е, вибору людей, свого вибору?
Доброго.
Доброго.
Станом на дев'яту ранку виборців було вже близько восьми десятків. Втім, після часу ранкових богослужінь потік голосів значно зріс не тільки в місті, а й в районі загалом.
Вчасно ми розпочали, як діється по закону України, в шість п'ятнадцять ми розпочали засідання, шість п'ятнадцять місцевого, сім п'ятнадцять київського часу, бо є такі люди, що одні по місцевому часу, одні по київській. І без п'ятнадцять вісім Києва контрольні листи з підписами всіх членів дільниці, також спостерігачами вкинуті в виборчі урни.
Зранку поприходили навіть більшість старших таких, а зараз вже молодь підходить. Я думаю, що буде і молоді багато, і старших.
Також голосують і у селі Ільниця, одне з найбільших населених пунктів району. Тут теж усе без порушень та досить висока явка. Втім, відзначають, що більше спостерігають краян поважного віку.
Повинно проголосувати дві тисячі двісті вісімдесят п'ять виборців на нашій дільниці. Станом на одинадцяту годину було проголосовано сто двадцять шість виборців. Проходять вибори дуже спокійно, але ну, трошки вже оживляється народ, підходить після те, як неділя, ну, люди доспали і потім тепер вже приходять на дільницю голосувати.
Село Дишковиця, як решта населених пунктів, попри незначну кількість виборців, все ж демонструє високу явку. Склад комісії та спостерігачі кажуть, все спокійно і без порушень. До всього, станом на обідній час свої голоси віддали майже двадцять відсотків населення.
За списком виборців у нас є п'ятсот тридцять шість чоловік. Сьогодні станом на одинадцяту тридцять у нас проголосувало вісімдесят сім чоловік.
Слід нагадати, що виборчі дільниці працюватимуть до двадцятої години, тож якщо ви ще не проголосували, то така можливість актуальна.